Обізнаний – значить озброєний. Адміністрація ПВЛУ та генеральний директор чемпіонату України з волейболу Андрій Льопа, як і обіцяли, продовжують організацію просвітницьких заходів для учасників Суперліги. Цього разу дівчата з Волинського краю СК «Балта» та команди «Добродій-Медуніверситет-ШВСМ» побували на лекції від представників ДСНС. Тепер і ці волейболістки теж обізнані з азами вибухотехнічної безпеки.
Розказали заходи, міри поводження з вибухонебезпечними предметами, показали людям, які є вибухонебезпечні предмети, як з ними поводитись і щоб ні в якому разі при виявленні вони ні в якому разі не чіпали їх руками.
На таких лекціях дівчата не менш зосереджені, аніж під час гри. І навантаження тут теж зазнають чималого. Але добре розуміють, що такі знання надважливі.
АС-30 і АС-23. Теж вроді як великі патрони, але це вважається артснарядами калібру 23 мм і 30 мм. Використовується БМП, БТР.
Сьогодні живемо в такий час, що навіть підлітки повинні розумітися на різновидах вибухівки та достеменно знати, як діяти у разі небезпеки.
На сьогоднішньому заході я дізналася про вибухонебезпечні предмети та правила поведінки з ними.
Не чіпати нічого, не підходити. І біля цього краще не знаходитись, далі відходити і уходити.
Сподіваємося, що отримані знання та навички ніколи дівчатам не знадобляться. Проте подібні заходи триватимуть і надалі, аби усі спортсмени володіли потрібною наукою і були готові до надзвичайних ситуацій. А надзвичайники усіх закликають бути уважними та обачними, аби не сталося непоправного лиха.
Користуючись нагодою, хочу також наголосити про заходи безпеки під час виявлення вибухонебезпечного або підозрілого предмету. Ні в якому разі не чіпайте його руками, огородіть місце знахідки, якщо по мірі можливості, та зателефонуйте за номером 101 або 102.